Привіт, з вами я Gaming BOOM, і це Аватар. Так, я таки забув про шахту, тому що в мене була інакша підроботка. Так, зараз, до речі, гляну в YouTube. Друге проголосувала, за яку мені стихію вибрати. 50 за воду, 50 за вітер. Вода в мене вже є, тому я буду вивчати магію вітру. Так як вже я вам показав команду. От. О, тихо. Я забув. Давайте вгадаю. Так. Секунду, друзі. Я просто інакший аккаунт взяв. Так, все, я з аккаунту розібрався. Тепер у мене мій аккаунт. О, тихо. Аватар. І IELTS. Все. Тепер у мене ще одна стихія. Тут вона по логіці має вся працювати, але в мене нема свідків воздуха. Тому я беру. Я знаю, звідки їх можна добути, тому я зараз скоренько все роблю. Перше поспимо. Одиничку. І зараз йдемо цей от. Йдемо ми зараз. А, чекайте, я забув налаштувати. Я не буду зарабитись, тому я поки налаштую хіба в код. Тож треба. Якщо ви будете грати з цим модом, свідки повітря випадають з... Які мене все? Ага. Випадають вони з курків. Тому я зараз йду на охоту за курками. І пролетів. Нормально, нормально.
Де курки? Так. Щось я курок довго, довго знайти не можу. А щось, якщо ви будете питати в коментарях, яка в мене любима стихія, то в мене повітря. Тому я радий, що в мене тут от. Що я сьогодні буду вчити стихію вітру. Лишається тільки стихію землі вивчити. То я вже сам рішу, коли. Але як то знову буде голосування, чи мені вчити, чи прокачувати інші стихії. У мене зараз руки як рок-н-рол. Знаєте, типу, як руки ставлять, щоб рок-н-рол показують. У мене зараз руки от в такому розположенні, поки я граю. На, не випало. Во. То якщо я натисну К, ти перший тір. Ну, тебе треба буде перетащити. Якщо я зараз використаю стрибок, я тебе виключу, включу це, ставлю тебе. О! Мені злазь, воно скомбінірувалося. Не поняв, а що? Ти хай будеш на G, я буду вас комбінувати. От, G. О, комбінація. А, до речі, я відкрив мапу, мені треба вода.
Це раз. Тепер. Зараз буде трюк. Прыжок і стою. Не получилось. О, тихо. Давайте навіть так от покажу. Дивіться, тихо, не то. Так от. Просто є. Так от. Раз. Все, і таке буде комбо я тепер буде. І файно навіть виходить таке комбо. Я буду реально літати. А, і, до речі, так я маг вогню, я до вогню не буду получати урон. Маг води не получає урон від води, не може задохнутися. А маг повітря більше я не буду получати урон від висоти. Оп. І зараз то я навіть детально вам і покажу. Дивіться, якщо я так от зроблю, та я маю получити урон, але я не получаю, тому що я маг от, вітру. І все ідеально йде. Но більше я курок не знаходжу. Літаю супер-дупер круто. Чат знову відкрив. Чат. Стрибок. Ай, все, чи скінчилось. Ладно, все, що на цьому буду закінчувати. Тому всім вас був я, GamerBoom, і це Майнкрафт, но я став аватаром.